Заступниця міністра освіти й науки Надія Кузьмичова відвідала Волинь. У рамках візиту вона поспілкувалася з освітянами, аби з перших уст почути, як в нашій області готуються до реформ і як вчителі щодня впроваджують їх на практиці. Зокрема, на прикладі ліцею номер 4, що у Луцьку, ознайомилася, як вони реалізують пілотні проєкти нової української школи.
Дуже приємно те, що от є реакція, бачу, звертається увага на їх емоції, на сприйняття мистецтва. Це, звичайно, дуже добре, і коли вони можуть це обговорювати. Але все-таки я, на мою особисту думку, що дітям дуже важливо щось робити своїми руками.
Багато чого ви даєте, майже все даєте, що можна, тільки приходиш і викладаєш.
Перший пілотний проєкт ми розпочали в першому класі, і сьогодні є в дев'ятому класі, і сьогодні працюємо вже в другому пілот в пілоті. Сьогоднішня зустріч, вона направду є дуже потрібна і необхідна, тому що є багато, я би не сказав, що проблемних запитань, але є запитання.
Загалом під час свого візиту у стінах Волинської ОДА заступниця міністра ознайомила присутніх з новою політикою МОН «Освіта для життя» й окреслила ключові реформи у сфері освіти та готовність громад до їх впровадження.
Тут передбачаються, мабуть, найбільш значущі зміни. Вони полягають в тому, що не кожен заклад буде мати 10, 11, 12 класи, а це значить, що громада має визначити ті заклади, які в майбутньому стануть ліцеями. Дуже великий акцент робиться на тому, які умови держава створює, що фінансується, як пропрацьовується з директорами, як пропрацьовується з вчителями. І ми стимулюємо заклади освіти долучатись до пілоту з 26-го року.
Серед основних напрямків роботи й забезпечення безпекових умов навчання.
Це укриття, це автобуси для здійснення довезення до конкретних закладів освіти, це виділення коштів на облаштування освітніх просторів. І тут ми робимо вже щонайменше 25-й рік акцент на тому, що облаштування освітніх просторів – це не просто про перефарбувати стіни і не просто про купити, наприклад, мультимедійну дошку. Це про усвідомлений комплексний підхід.
Ще одна зміна, яка чекає на освітян – нова модель підвищення кваліфікації, що запрацює уже з 2026 року.
З 26-го року ми міняємо підхід. Ми даємо гроші вчителю, і він, вона самі обирають, а де я саме хочу підвищувати кваліфікацію. Вони можуть обрати і інститут післядипломної освіти, але тепер не тільки їх. І можуть обрати не тільки інститут післядипломної освіти своєї області. Таким чином, що відбувається? Конкуренція.
Вчитель, зважаючи на відгуки інших вчителів, а у вчительстві дуже сильні якраз спільноти, якщо хтось пройшов цей курс і йому це сподобалось, то він рекомендує, і оця рекомендація має набагато більшу вагу, аніж те, що сказало міністерство, чи навіть управління освіти, чи навіть директор.
Надія Кузьмичова також відповіла на найактуальніші питання, зокрема щодо зарплат освітянам і кадрового дефіциту у школах. За її словами, ситуація має покращитися уже з наступного року. У проєкті держбюджету на 2026 рік передбачено додаткові 53 мільярди гривень на підвищення зарплат педагогам. Отож, Волинь продовжує впроваджувати освітні реформи, готуючись до нових викликів та поставлених завдань.